Збив на смерть літню жінку, коли та переходила дорогу. На Волині за участі одного з військовослужбовців Луцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки трапилась дорожньо-транспортна пригода. 27-річний ківерчанин, керуючи автомобілем, здійснив наїзд на жінку, яка перетинала проїжджу частину. Від отриманих травм 69-річна місцева мешканка померла на місці аварії. Про це повідомили у Нацполіції Волинської області. За словами правоохоронців, водій пройшов огляд на місці і виявилось, що він за кермом був тверезий. Згодом у місцевому територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відреагували на інцидент. Там повідомили, що наразі триває слідство. Відтак, на час проведення службового розслідування та до встановлення всіх причин і обставин чоловіка відсторонили від виконання службових обов'язків.
Керівництво Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки глибоко співчуває родині загиблої та закликає ЗМІ не розповсюджувати неправдиву інформацію про начебто ще одну ДТП за участі військовослужбовців.
Наразі встановлюють деталі інциденту. За скоєне винуватцю ДТП може загрожувати позбавлення волі на строк від 3 до 8 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на термін до 3 років. Софія Фенко, телеканал НТА.